Ласкаво просимо у світ WebWellness, компанії, яка не лише дбає про здоров'я людей, але й дає можливість кожному партнеру будувати власний бізнес і заробляти. Кожен покупець, придбавши будь-який продукт WebWellness, автоматично отримує статус партнера і може почати формувати свою команду. Тобто, купуючи товар для себе, ви паралельно відкриваєте двері у власний бізнес із готовою інфраструктурою та міжнародною мережею. Заробіток у WebWellness побудований за маркетинг-планом, який поєднує миттєві бонуси за особисті продажі, дохід від структури, який зростає зі збільшенням команди, абонентські платежі, що забезпечують пасивний дохід, додаткові програми, автомобільний бонус, бонус на нерухомість, світовий бонус та інші мотиваційні привілеї. Зараз ми крок за кроком розберемо, як саме формується ваш дохід. Почнемо з найпростішого. Особисті продажі. Як тільки ви рекомендуєте та продаєте один із продуктів WebWellness, вам одразу нараховується грошова премія. Вона називається бонус рекомендацій або особиста премія. Наприклад, за продаж пристрою Life Expert три миттєвий бонус двісті євро. За Life Balance чи Life Balance Contact сто п'ятдесят євро. За Life Water сто євро. За BioLife від десяти до двохсот євро. Ці бонуси нараховуються миттєво на ваш бонусний рахунок у кабінеті після оплати покупки. Щоб максимізувати прибуток, варто знати про стартові пакети в WebWellness. Кожен партнер може почати бізнес на одному з чотирьох рівнів. Початковий – тридцять балів. Стандарт – сто балів. віп – від трьохсот балів. Супер віп – від шістсот балів. Вони відрізняються кількістю балів, набраних при покупці товару. На початковому пакеті до п'ятдесяти євро з однієї угоди, навіть якщо за продуктом передбачено двісті євро. На стандарті до ста євро. На пакеті віп до шістсот євро. Повна виплата сто п'ятдесят або двісті євро. На Super віп обмежень немає. Саме тому, якщо ви хочете отримувати повні виплати за продаж Life Expert три, Life Balance та інших флагманських продуктів, варто обрати пакети віп або Super віп. Кожен продукт WebWellness оцінюється не лише в євро, а й у балах. Life Expert три – триста балів, Life Balance – сто п'ятдесят балів, Life Water – сто балів, BioLife – від десяти до трьохсот балів. Бали важливі для розрахунку групового бонусу та кар'єрного зростання. Чим більше балів проходить через вашу структуру у лівій та правій гілках, тим вищі ваші виплати. Коли ваші партнери або партнери їхніх партнерів купують продукцію, у системі накопичуються бали. Щойно в лівій і правій гілках сумарно набирається по дев'ятсот балів у співвідношенні шістсот балів в одній гілці та триста в іншій, або триста на шістсот чи чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят балів. У вас закривається один крок, і ви отримуєте додаткову винагороду в розмірі сто євро, а також просуваєтеся на один крок вище кар'єрними сходами.
Чим швидше зростають ваші бали, тим частіше система нараховує вам бонуси за кожен закритий крок. Деякі партнери WebWellness завдяки активній роботі з командою заробляють десятки тисяч євро на місяць лише за рахунок бінарних виплат. Щоб почати отримувати груповий бонус, потрібно запросити щонайменше одного активного партнера в ліву гілку та одного у праву. Після цього бінар активується, і ви починаєте щодня отримувати винагороди з ростом структури. Але це ще не все. WebWellness пропонує не лише пристрої та амінокислоти, а й програмне забезпечення за підпискою, яке приносить вам бонус угод. Кожне продовження підписки вашим клієнтом або партнером дає вам від десяти до двадцяти п'яти відсотків від суми оплати, а також бали за маркетингом. Бали нараховуються не лише вам, а й усім вищестоящим партнерам у структурі. Таким чином, клієнти продовжують користуватися сервісами і оплачувати підписку кабінету WebWellness, а ви отримуєте регулярний пасивний дохід. Окрім особистого, групового та підписного доходу, існують ще кілька привілеїв. Кар'єрний бонус. За досягнення нового статусу у визначений термін виплачується від тисячі до десяти тисяч євро. Бонус наставника нараховується власникам пакета «Стандарт» і вище у вигляді відсотка від групового бонусу, який заробили особисто запрошені партнери та їхні рекомендовані люди на сім рівнів рекомендацій. Він дорівнює на початковому етапі отримання один відсоток і зі зростанням кар'єрного статусу збільшується до десяти відсотків. Нараховується раз на тиждень за умови особистої активності протягом останніх семи днів. Його відсоток залежить від досягнення кар'єрних статусів ваших особисто запрошених партнерів, представницький бонус, компенсація витрат на бізнес, зустрічі, оренду залів тощо. Виплачується від кваліфікації топ-менеджер. За кожні п'ятнадцять закритих кроків двісті п'ятдесят євро додатково відповідно до вашого статусу. Уявіть на хвилину, що ви закрили шістдесят кроків на місяць і заробили шість тисяч євро за командним бонусом. Плюс одну тисячу євро компанія додає на ваші поїздки, оренду залів та заохочення партнерів. І це чудово. Автомобільний бонус. Щодня при закритті кроків вам накопичується автобонус. Склавши понад десять тисяч євро, ви подаєте заявку і використовуєте ці кошти на покупку авто вашої мрії. Бонус на нерухомість відкривається після автомобільної програми. Ви починаєте накопичувати кошти вже на придбання нерухомості. Коли у вашій скарбничці накопичиться сума від тридцяти п'яти тисяч євро, ви можете використати її за призначенням, придбавши нерухомість на власний вибір – будинок, дачу, квартиру або земельну ділянку. Бонус подорожей. Партнер може отримати компенсацію витрат під час поїздок на різні заходи компанії залежно від виконаних умов промоушенів, причому розмір компенсації може сягати ста відсотків. Ви виконуєте умови промоушену і вирушаєте у казкову подорож за кошти компанії, де на вас чекають бізнес-навчання від найуспішніших і найзаможніших лідерів компанії, незабутній відпочинок і святковий бал, наповнений визнаннями, подарунками, яскравими враженнями та побажаннями. Світовий бонус – сім відсотків глобального обороту компанії WebWellness розподіляється між власниками пакетів vip і Super vip.
які мають кваліфікацію член ради директорів та сім кар'єрних балів у спіловері. Спіловер – гілка, що будується спільно з вашим спонсором. Під час підрахунку балів враховуються ваші особисто запрошені партнери від кваліфікації. Менеджер – один бал. Регіональний менеджер – два бали. Топ-менеджер – три бали і далі за зростанням. Чим більше статусних і активних особисто запрошених лідерів у вас у спіловері, тим вищою є ваша статусна позиція та більшою ваша частка в цьому пулі винагород. Світовий бонус виплачується щомісяця. Припустимо, ви взяли пакет vip і підключили трьох партнерів, які придбали Life Expert три. За кожен пристрій належить двісті євро миттєвого бонусу, разом шістсот євро, вже на самому початку шляху. Потім ці партнери починають залучати нових людей, зростають бали, вмикається бінарна система, і ви закриваєте перші кроки групового бонусу. Ваш дохід від трьох запрошених у бізнес людей від семисот євро. А якщо продовжити працювати активно, через півроку дохід може становити десять тисяч євро на місяць і більше. Почати дуже просто. Придбайте бізнес-пакет – початковий, стандарт, vip або супер-віп. Запросіть двох активних партнерів, по одному в кожну гілку. Чим більше партнерів ви особисто запросите в бізнес, тим швидше зростатимуть ваші чеки. Рекомендуйте продукти WebWellness, отримуйте бонуси, розвивайте структуру та збирайте групові виплати. Беріть участь у промоушенах для максимального прибутку. WebWellness – це реальний шанс поєднати турботу про здоров'я і стабільний дохід. Почніть будувати бізнес уже сьогодні, щоб завтра насолоджуватись фінансовою свободою, новими можливостями та радістю від корисної, затребуваної продукції. Усі дороги до багатства відкриті для вас.